Українці, з вами українець sapercev42k. І сьогодні ми зробимо пару заданий. Три задання в Чікен Гані по математиці і по два по самої грі. Ну, ми починаємо. Перше це гонки. Погнали. Чікенгай. Ні, за що тебе? Да куди, боже? Ні, чикен. Чикен гей чи. А, чикен гай. Боже, ну як я погано проїхав. Боже. Погуляємо в Еліс Клад. Ой-ой. Так, я ще собі настрою. Боже, да. Все, погнали. Денек. Включили. Чи ви думаєте, ми маленького шифра не побачимо з розміром 1 міліметра? О, пошел отсюда! Пошел! О, пошли отсюда! Я буду защищаться. Я маминый боец! Стоп. Нет, уйди, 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 уйди. Тепер мені страшно.
Я пожертвую своим життям ради этого поступка.
Я бачу там секретний документик. Он прям хоче, щоб я до нього підійшов. А я. Блін, я дуже начала.
Брат, ідіот. На все. Туди його бетмобіль. Того уровня. Мене тут і не було. Опачки. Документики на базу. Это мне нужно. Що тут знаходиться? Опчик. Ой, у лузі червона калина. Пох. Так я. Радий був познайомитися. Та сколько тут кейсов донат. Донат кейси, о, хоть я й не донат. Я у мами не спер карточку, да що таке? Ага. У мене сколько ще зараз ФПС? 5 всього, боже. Це так мало. І за стільки ФПС мене доганяють. Один був. Ідіотизм. О, 20, 24, так і будь. То ви що? І зараз бачите, як я дишите, не дишите. Дишите, не дишите. Два, 20. Я так думаю, буде добре. Диви. Дивись. Далі завдання це буде не дуель, а якийсь вираз робити на множення. Типа місяць вже школи пройшов.
Опа, опа, опа. Вийшло, зараз перевірю на калькуляторі. Угу, все правильно. Що це? Що вона тут робить? І воно привело до закінчення відео. Якщо хочете, то я можу таке ж зняти, тільки в другій грі. І в якій грі, це секрет. Ладно, всім пока!